Доброго дня. Сьогодні я чисто випадково дізнався, ну, раніше просто тому не приділяв якби уваги, що ось цей пляж Понієнте в місті Бенідорм, Іспанія, що він уже багато-багато років підряд є із голубим флагом. Тобто його вважають там чистим, інфраструктурним, ну, ідеальним для відпочинку. Зараз я би хотів свій суб'єктивний погляд на це все вам розповісти, тому що я вважаю, що цей так званий голубофлаговий імені всяких пропагандистів і ріелторів пляж, ну, зовсім зовсім цьому статусу не відповідає. Буду пояснювати чому. Дивіться, перше, цей пляж є довжиною 3 кілометри. Тут всього-навсього 4 туалети, невеликих, по 3 кабінки, стандартно, чоловіча, жіноча, для інвалідів. Ці кабінки, вони знаходяться навіть не на пляжі, а поза межею пляжу. Тобто треба з пляжу виходити геть. Ось зараз я вам прибільшу, покажу, де є перша. Ось це балкон Середземномор'я. А ось там за тими надувними батутами є така пальмова роща, тобто такий пальмовий променад. Ось там перший пляж. Зараз другий пляж ось тут біля цієї біло-сірої будови. Зараз у нас тут на кадрі знаходиться. Там унизу є другий пляж. Повертаємося в іншу сторону. Це острів Бенідорма. Туди плавають екскурсійні кораблики із порту. А ось у ту сторону, якщо подивитися, туди є ще більша частина пляжу. Аж ось там у кінці один туалет. І ще один туалет буде десь ось тут, в цьому районі. Ось така кількість людей і така кількість туалетів. Це є перша річ. Інше, саме більше, що мене тут так возмутило. Прямо тут і за нами. Виходимо звідси геть. Проходимо трішки.
Ось тут. Ось це все, що не висихає. Це є виток каналізації. Зараз тут 30 градусів в тіні. У даний момент трошки похмуро. Ось я вам прибільшу, звідти воно витікає. А ось тут так діти в цьому граються і тому подібне. І як зауважила моя дружина, що минулого року цього не було, а цього року це вже є так досить суттєво. Ну, це ж логічно, тому що оці всі будинки, ось там ззаді є нові будинки. Але спереді це все старі будинки. Цим будинкам 50 і більше років. А все, що будувалося тут у минулому тисячолітті, в 20 столітті, тут оці всі будинки, вони мають каналізацію і водопровід із желізних трубок. Тобто воно все там в землі вже давно прогнило. Вони щось там стараються трошку ремонтувати, але з часом це все буде ставати тільки гірше і гірше, тому що ці будинки не молодіють. І ось у даний момент воно навіть в жару не висихає. Роздягальних кабінок тут зовсім ніяких немає, про це навіть нема що думати. І взагалі душів також немає. Є ось там, ось бачите, такі невеликі умивальнички про те, щоб сполоснути ноги після піску. Пляж широкий, його начебто там прибирають кожної ночі, але все рівно на пляжу досить вистачає там і різних окурків, різного мусору. Ну, це все більше, якщо чесно, буде залежати від людей, які тут відпочивають. Ось там є зона, де можна взяти собі платні гамачки. 6 євро коштує одна штука, тобто два гамачки є парасолька, буде у вас цього року коштувати 18 євро. Минулого року вони коштували 12 євро. Ось такий наш пляж з многолітніми відзнаками, голубим флагом і так далі, шаленою рекламою. І зараз у даний момент в сезон тут є шалені ціни. За ці ціни фактично можна відпочивати, ну, фактично будь-де. Тому що тут, як я дивився на букінгу, скільки у даний момент коштує орендувати хоча б апартамент, ну, це є досить багато. Наприклад, за ціну апартаменту, що ви просто тут орендуєте на тиждень, ви можете в даний момент на тиждень попливсти в круїз, де буде все включено. А тут ви просто орендуєте апартамент і будете ходити ось на цей такий перелюднений пляж. Ось моя чесна суб'єктивна думка. Хто зі мною не згідний, пишіть, можливо, я щось неправильно розумію. Поясніть мені, будь ласка. Але ось так я це все бачу. Ось там є рятувальник, само собою, рятувальники тут є, але все остальне то так собі. Так звана така іспанська якість. Іспанська якість це тобто ноль якості. Ці ціни в них тут зараз шалені на нерухомість, тому що у цих старих будинках, це будинки минулого століття, от вони там квартири, так як це фактично перша лінія, там будуть квартири, напевно, що по 450 тисяч євро коштувати. Ось. І там буквально ось там, де, бачите, трішки видно зеленої вивіски, де фактично ось той такий новий будиночок із гарними балконами. Ось там також є слідуючий виток каналізації. Не менший, ніж тут. І таких витоків каналізації вздовж цього пляжу дуже-дуже багато. Ось така Іспанія. Це вам ніхто не скаже із ріелторів, тому що їхня задача є вам тут впарити нерухомість, а далі, що ви будете з нею робити, це вже є ваша справа. Але навіть якщо ви не збираєтеся купляти нерухомість, а просто приїхати сюди повідпочивати, то за такі гроші і така якість, я вважаю, що воно зовсім того не вартує. Дякую, до нових зустрічей.